Так, друзі, всім привіт. Сьогодні покажу вам, як ми обхід робимо такі вечірні, кроликам даємо пить, їсти. От, з таким аксесуаром, тому що темнувато. Тому кому цікаво, дивимось. Так, значить, бачите, водичка якби є, але на дні майже. Тому чуть-чуть подоливаю я їм. Що ви, тікай! Поналиваю вам тут зараз геть на голову. Так. Що ви тут? Хо-хо, то не подставляй носа, чмишиш. Бо налю геть в нос. Так. Ще й тут я тікай. О. Їсти тут в них є. Що у вас тут їсти є? Жуліки. Да? У них тут є їсти ще, бачите. Тікайте. Жевжики. Ну, я буває прос... просипаю їм ще по чуть. А в них є. Пий, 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 не буду лякати. Тікай, гавнючара. Так, а тут. Тут так само є, он тут можна досипати. Давайте. Що у вас? У вас є, і у вас є. Ну і у вас є. Можна сказати, там насипав їм більше. Я цим понасипав зранку трохи більш, тому якби вони не доїли ще. Що ви? Коли виростете, ви, шпінгалети, білосніжки. Бо вон, бачите, хто в них, братан. Який їм взяв і покоцав вушка. От, ну, його вже нема. Вони пожалувались, коротше, і його більш нема. Він пішов на м'ясиго. Так що, отакі жуліки. Так. Ну все тут. На дворику хай їдять, п'ють, ростуть. Отако гарненько п'є. Тому отак от. Все. Тут вони до ранку будуть чекати. Ще подоливати їм оцим вже вже пить. Так, до речі, взяв обрізану одну, є тут вредні, які беруть де Виривають, з'їдають її, витягують. Жуліки. О, футболісти, бачите? І що роблять? Так, ви поймані з полічним. <laughs> Що зробили? Це достануть, обгризуть геть по кругу. <laughs> Ну, засранці. Ай. Надовго? Значить, ми чуть можемо переробити її. Я бачу. Зараз ми піднімемо чуть стакан, щоб ви не такі були наглі. І буде все гуд. Де? На одну ячейку ми піднімемо вам, хлопці, горобці, щоб ви такі не були розумні. І буде все ок у вас. О. Так, значить, от ви бачите, і втопили стакан нижче тепер. Все. Тобто він став на дно, бачите, вже насики. А зубами вже не так вцепляться. Тому що є такі хитрі, хитрожопі, як я кажу, але ми ту хитрість їхню обійдемо. Тому пийте. Вже, я думаю, зубами не зацепите. Так. Корм є в них. О, вже хотів пити, значить. Так, а у вас є теж? Є, теж їсти. Все, їжте і ростіть мені. Їжте і пийте. Ну, все, це вже викидати. Бачите, похотіли пити. Оце якийсь хитрожопий один витягнув і оставив їх без води. Жулік. Ну нічого. Так, а у вас є хоча б тут корм? А, є. У вас теж є. Так, друзі. Нарешті я домив последню кормушку. А, руки якісь захололи. Бачите, помив. Тобто підсохне, дай тоді її десь поцепимо. Значить, ну хай стоїть тут. Підсихає. Е, поміняв геть усі. Оце так, помив штук сім-вісім забрав і повичіплював нові. О, тому що не було як. Все постійно кролі, отут забито, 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 а потім Е, получається, і не помию. От. Так, до речі, покажу вам чуть-чуть на рахунок самочки. Оцієї, що казав, мала родить, сріблячка. Переносила вона два дня, от, два дня і не родила. шістнадцятого строк був, вісімнадцятого, так як вчора, я її вколов окситоцин. От, думав, там їх мало. Ага, дудки. Вона взяла і родила там одинадцять штук. От, ну, одненького викинув, дуже дрібненький був. От, тому якось так. Тут два теж, мабуть, викинув, щось вони такі були геть манюні. Кволі теж одинадцять було, ну, мінуснув, дев'ять, бачу, нормально, хай сидить. До речі, в термонки не чіпав, гляньте. Я думав викинуть, якщо чесно, теж одного. От. А вони всі наїті, гарні. Тобто, якщо він навіть і меншенький, але він, бачите, поїтий. От, ну, зранку їли вони. Десь якісь, може, чуть менше, але нічого. Тому, ну, кормить одинадцять, хай сидить. Побачимо там, що потім буде. Так, а скоро отаких жевжиків будемо забирати уже. Ой, від мами, так, любопитних. Що, корм є ще, що ви? І в тебе он які вже жевжики підросли. Бачите, отакі жуліки. Саме такий цікавий вік їхній. От, вони тридцять днів, а вони такі любопитні прям. Знаєте, навіть не бояться так, а лізуть на руці. Такі жуліки. Що? Ах, ви мої любимчики. Так, тут можна докидати, тому що вже їдять гарно. Зараз, значить, подосипаємо і вам чуть-чуть їсти. Спочатку пити. Ця родила одинадцять, ну так поки й сидить одинадцять, теж кормить сріблячка. От, ну, я не забирав, ладно, хай сидять. От. Так, ну і тут уже такі чималі, до речі. дванадцятого числа вони роджені, тобто дванадцятого числа їм був, було тридцять днів. От, сьогодні у нас дев'ятнадцяте, рахуйте, тридцять сім днів. Оце можна вже їх і забирати від мами. Там був один-два дрібніших. три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук у неї є. Да, тут десять штук лишив. Тому цих можна забрати буде. І я бачу вже оцих можна забирати. Теж родились дванадцятого, теж такі самі. Тут тільки, мабуть, дев'ять штук. Не знаю, десь один був, зламав ногу. От, я не знаю, як він так умудрився. От, коротше, задня, задня нога геть, коротше, в суглобі якось викручена таке, як. Як він так зламав, я ніде не впихнута, нічого. Бо часом буває в сітку застряне колінцем, якось отак влазить отуда. Ну, ціле. Я десь не чіпав, не знаю.
Уже два чи три дня я щось не замічав його. Чи він так її тягає? Ну щось я вже не замічаю, що вона прямо у бік у нього. А, он він. Бачу. Он він, походу, з тою ножкою. Бачите, вона йому все-таки болить. Не знаю, я думав, може направить можна, але... І бить, якби там нема що, і шкода. Ну, думаю, їсть, росте, нехай. Буде йому, ну, бачу, ту ножку піднімати став повністю. Може, якось зростеться. Ну, коротше, поки його не чіпаю. Що ти робиш? Що ти дурачишся? Льолік, наш ти таке робиш? Нащо ти таке гризеш? Ох ти вредняк. Так, друзі, і тут я хочу вже самочок все-таки таких лишить. Хай, думаю, підскочать чуть-чуть. Є вже якийсь чи самець, чи що, чи тут самки, я не пам'ятаю, розділяв, чи все-таки один самець між ними є. Ну, якийсь, коротше, ганяє, я вже дивлюсь, за вухо кусав сьогодні. Я вже зловив, був, то трошки посмикав його за вушко. Наказав, скажімо так, але то хіба надовго. О, тому таким от е, другого числа буде тільки в лютому три місяці. О, то думаю, щось відберемо теж, якісь пару дівчат собі навіть на ремонт, бо теж не діло. О, так само і тут бачу, вже, бачите, за вухо гризе якесь. Ну, коротше. Ну, тут їх трохи багато. Бачите, у виводку було одинадцять, то тут п'ять, а тут шість он лишив. От. Тому скоро будемо забирати один отой виводок, сюди можна буде раз, і туди десь знову пішли, знову заселять будемо. Кормушки всі помиті, підготовлені, бачите. У всіх перемив, геть у самців, геть у всіх. Корму наробили багато. Є, бачите, аж повна бочка. От. І ще в охладителі, мабуть, більша половина. То я думаю, вже в понеділок дороблю, бо замішував, от, якби заміс робив. От так покажу вам чуть-чуть. Дивіться. Хотів уже сіно довикористати оце, тому замішав останній раз оце ще сто кілограм, оце чотири. Один уже там всипав, от, щоб загранулірувати. І можна буде занести ще сюди тюків десять, да й перебити. Не буду я знову двадцять тюків бити, бо, блін, це на два місяці чи на півтора, бляха, як набив того сіна, не можна використати. Да й, по-перше, зайнято дуже багато місця. Тому у охладителі, як ви бачите, половина десь є. От, ще кілограмів тут добрих п'ятдесят. Ну, то, типу, робити, по суті, і не треба. От. Я приходжу, тут набираю зараз. Тому, я думаю, понеділок стану, може, загранулірую. От, а може вівторок чи в середу вже освобожу місце. Тих три мішка отставлю, там старіше сіно. Принесу нове люцерка, всяке таке, да, трохи п'ятдесят на п'ятдесят з цим старішим сіном отаким. Бо так вони трошки неохотно їдять. Чуть-чуть я ніби так зекономив з одної сторони, купивши його за півціни, а з другої сторони убиток, грубо говоря, по приростам, бо я бачу чуть-чуть, ну, неохотно вони їдять корм навіть. Вроді би ростуть, але Якось раніше, мені кажеться, ще й швидше набирали вагу. <laughs> Хоча в два з половиною місяці вони важать там два сімсот плюс, там до трьох деякі.
Тому, друзі, кролики якби ростуть. Зараз їм ще подосипаю їсти. От, пити долю, де будемо закривати вже. Тому що вже шоста година, рахуйте. От, вже пізно.
Ну, отакі мені подобаються, коли вони постійно носами в кормушці. Це що значить? Що вони ростуть, їдять і ростуть. Це добре. Погано, коли, знаєте, як я казав, коли не їдять, от тоді ходиш, заглядаєш біля них, що сталося, чи щось із кормом, чи щось прислаб. А коли апетит хороший, то й радуєшся, тому що, блін, вони ростуть реально.
Чекаю, щоб чуть-чуть ще підскочили, треба тушонки зробити. Тому хто чекає тушоночку, хто дивиться, підписників, я думаю, може до кінця тижня щось там на слідуючому тижні, п'ятниця, субота, може навіть будемо оставати і робити. Тому е, дякую всім, дивимось, коментуємо, пишемо. Пока.